Романа Василишина, екс-заступника міністра охорони здоров'я, якого підозрюють в систематичному отриманні хабарів, сьогодні звільнили з-під варти під заставу. Застава складає 2 мільйони 800 тисяч гривень. На думку речниці прокуратури міста Києва, яка коментувала вже цю подію, ця сума є адекватною, ну не всі так вважають. Якщо вірити словам генерального прокурора Юрія Луценка, то він сказав наступне, що заробляв, якщо це правда і буде доведено в суді, але принаймні генпрокурор каже про те, що збирав Роман Василишин із тих, кого з пацієнтів і, відповідно, лікарів від 50 до 100 тисяч гривень, так, цих поборів, тобто сума застави складає усього п'ятимісячний прибуток.
Є на зв'язку Богомолець.
Звісно, це все треба ще довести у суді, але зараз мені підказує наш звукорежисер, що є Ольга Богомолець з нами на зв'язку. Пані Ольга, добрий вечір. Скажіть, будь ласка, як ви сприйняли цю новину, що Романа Василишина під цю заставу 2 мільйони 800 тисяч сьогодні випустили з-під варти?
Доброго вечора, вітаю всіх. Власне, так само, як і першу новину щодо арешта пана Василишина, такі емоції, почуття дуже двоякі. З одного боку, надзвичайно соромно, що таке відбувається з колегами по цеху. З другого боку, добре, що працює Генеральна прокуратура, але з третього хочу сказати, що держава самостійно тією мізерною заробітною платнею, яку сьогодні отримують лікарі, а, наприклад, зарплата сімейного лікаря складає коло 2, 2,5, інколи до 3 тисяч гривень. Держава самостійно, власне, провокує тих людей, які працюють на державу, на пошук додаткових заробітків. І, на жаль, та ситуація, яка відбулася в Олександрівській лікарні, вона є не поодинокою. Власне, тільки в Олександрівській лікарні зголосилися ті, які, власне, надали інформацію. І потрібно сказати, що ті гроші, які пацієнти платили лікарям, а лікарі частину цих грошей заносили головному лікарю. І, власне, не мало відбуватись ні першого, ні другого. Тому дуже потрібно державі прийняти на сьогоднішній день такі механізми, і в даному випадку страхова медицина, вона не дозволить вирішити ситуацію, тому що і необхідно дати лікарям реальну, легальну можливість заробляти і бути легальними мільйонерами, а не мільйонерами під полою. І якщо буде стояти черга людей до того чи іншого лікаря, професора, хірурга, уролога, онколога, то, власне, українські лікарі мають заробляти такі самі зарплати, як заробляють в Європі. Якщо ми вже сплачуємо такі ціни на газ, то ми маємо дати можливість людям заробляти, а не бути жебраками, створюючи, провокуючи таким чином оцю побутову корупцію, несистемну. Те, що держава не реагує або реагує неадекватно, це також системне явище. І так само, наприклад, як голосування в Верховній Раді щодо арешта, зняття депутатської недоторканості, арешта Аніщенка, який вже давно виїхав з країни, якого вже давним-давно немає, і всі активно голосують, умовно роблять цирк, знаючи, що за цим таким популізмом нічого насправді не стоїть. В той самий час мої звернення до Генеральної прокуратури, до НАБУ, до Державної фінансової інспекції про те, що йдуть зловживання в регіонах і закупівля, от тільки послухайте цифри, тільки інсуліна, різниця на тому самому препараті в регіонах коливається понад 100%. І тільки на уніфікації закупівлі регіональної на інсуліні ми отримаємо 100 мільйонів гривень, на які можна купити вакцини, ліки, підняти заробітну платню медсестрам чи лікарям. Для цього державі потрібно створити механізм жорсткого контролю, якого сьогодні не існує. Генеральна прокуратура на це пише мені: не бачимо складу злочину, НАБУ пише, ми цим не займаємось. На тендера виходить три компанії, які домовились між собою, і одна область купує інсулін за 400 гривень, а друга такий самий інсулін за 800 гривень. Тому та ситуація, повертаючись до виходу під залог, вона абсолютно не є дивною, тому що система, судова система живе своїм особистим життям, правоохоронні органи живуть своїм особистим життям. І поки в Україні не буде знов-таки відпрацьовано жорсткої системи покарання за злочини, до тих пір буде свавілля, і люди, які чинять зло державі, вони будуть почуватися захищеними.
Пані Ольго, дозвольте ще два запитання коротких. Я маю ще одна вечірня новина. Президент Порошенко запропонував волонтерці Уляні Супрун посаду заступника голови Міністерства охорони здоров'я. Тут не уточнюється саме ту посаду, яку обіймав перед тим Василишин. Але як ви вважаєте, цей волонтерський десант тепер уже в Міністерство охорони здоров'я, чи може він позитивно вплинути на розв'язання на перелічених вами проблем, так як це відбулося, зрештою, в Міністерстві оборони України?
Хочу сказати, що коли у нас відбувалася зміна команд, власне, це вже декілька місяців тому, я пропонувала і висувала кандидатуру Уляни Супрун на заступника міністра охорони здоров'я і розмовляла з пані Уляною. Вона, якби, ми обговорювали з нею можливість ну, такої її роботи, з тим, що вона очолила рух, власне, реабілітації. І я не вважаю, чесно вам скажу, я не вважаю пані Уляну волонтером. Я вважаю пані Уляну жорстким професіоналом, який зараз не знаходиться на державній службі, який зараз, тобто як волонтер вона приїхала в Україну, але вона має досвід роботи лікарем і організатором в Сполучених Штатах Америки. Вона зараз активно просуває рух парамедицини. Ми співпрацюємо вже дуже давно, там з перших днів Майдану. Також зараз займається реабілітацією, ми в цьому напрямку співпрацюємо. Тому я абсолютно вже давно готова до, власне, її кандидатурі і вважаю, що вона буде достатньо жорсткою людиною, яка не буде розмінюватись і на оці хиблення нашої системи.
Так, вона людина однозначно з-поза системи, народилася в США, так.
Тому я вважаю, що для Міністерства охорони здоров'я, безперечно, потрібна потужна команда. Але паралельно з тим, я вважаю, що на зарплату на сьогоднішній день міністр охорони здоров'я, нещодавно його питала, з усіма надбавками за знання мов, за ступені, за все, отримує 10 тисяч гривень на місяць. Враховуючи те, що ми хочемо умовно бачити міністра там на сцені, на трибуні Верховної Ради в якомусь більш-менш нормальному костюмі, який він має там раз на квартал якось підтримувати або собі купувати новий, то враховуючи то навантаження і той обсяг роботи, а у заступників зарплата значно, ну, якби ще менша, ніж у міністра. Тому сказати, а у начальників відділів департаментів Міністерства охорони здоров'я зарплата в районі 3 тисяч гривень. Тобто держава сама спонукає, створює механізми того, що, умовно, міністр охорони здоров'я, який має розподілити 4 мільярди бюджетних коштів, або заступники, які дають підписи, ставлять свої на реєстрацію вакцин, на, ну, такі дуже важливі речі, на клінічні протоколи, це мають бути такі професіонали, ну, за вагою там золота, люди, які беруть на себе відповідальність за професійні рішення, щоб не робити ніяких ляп, які відбуваються на сьогоднішній день. Таких людей мати за 3 тисячі гривень в міністерстві є неможливо. І для заступника міністра зарплата 7-8 тисяч гривень також, на мій погляд, є абсолютно провокаційною, на яку заступник міністра не зможе фізично жити. Тому я вважаю, що для створення потужних команд міністерства людей може бути менше, але цим людям потрібно платити такі зарплати, щоб не спонукати їх до корупції. Вони мають не думати, де їм взяти додаткові кошти, вони мають мусять мати і пересуватися, і бути, і мати транспортне забезпечення для того, щоб вони могли працювати, віддаватися на 100% державі.
Пані Ольга, ще от якраз я хотіла запитати про зарплати. Ясно, що держслужбовцям треба підвищувати, але почалася все-таки реформа держслужби, закон відповідно ухвалено. Раніше ще були підвищені зарплати суддям, іде підвищення зарплат керівникам державних компаній. Істотне, ми бачимо в новинах інформацію про те, що і 100, і 200, і 300 тисяч деякі керівники державних компаній на місяць зараз отримують. А от яка би мала би бути зарплата у такого фахівця медичного, який теж по справі Романа Василишина йде, це Юрій Серняк, який обіймав посаду директора урологічного центру Олександрівської лікарні, вважається таким світилою в медицині. От його яка мала би бути зарплата? Очевидно, зараз по штатному розкладу там теж пару тисяч гривень, за які і прожити, власне, то в Києві, напевно, не можна. І де її взяти цю зарплату? Який фонд має наповнювати цю зарплату?
Дивіться, тут ну, в погляді на це питання мої погляди і погляди податкового комітету в Верховній Раді ну, категорично розходяться. Мені поки що не вдалося дійти до згоди. Я вважаю, що тим лікарям, які хочуть, от що відбувається зараз в лікарні? Лікарі виконують певну роботу безкоштовно, а потім на території лікарні, використовуючи обладнання, закуплене за державні кошти, операційну, персонал, вони проводять операції, за які отримують гонорари. Для цього лікарям потрібно сказати: от, пане професоре, ви працюєте з 9 години до 3, і ви працюєте на зарплату, ви там хірург за відділенням департамента, а з 3 години до 6 чи до 9 ви як приватний підприємець сплачуєте лікарні оренду, і ви як приватний підприємець ввечері надаєте платні послуги тим пацієнтам, які хочуть до вас прийти на платні послуги. І мають бути гарантований перелік безкоштовної допомоги, який гарантується державою, і який має бути виконана. І в той самий момент лікарі в той час, коли вони відпрацювали на державу, отримали свою зарплату, в інший час їм потрібно дати право, власне, робити те, що вони роблять зараз, тільки сплачувати за це не в кишеню головному лікарю, а сплачувати офіційно оренду свого кабінета з 3-ї години, коли вже державний прийом закінчився, будь ласка, до 9-ї години вечора. Сплачувати він може взяти кабінет з УЗІ, може взяти операційну в оренду, може взяти персонал в оренду. І таким чином лікарі не будуть прив'язані до тільки фіксованої зарплати, а будуть мати можливість залежно від своїх вмінь, від довіри пацієнтів, які будуть приходити до лікарів, відповідно мати значно більше заробітки. Це мова йде про тих фахівців, які хочуть таким чином чесно заробляти кошти, а не ховатися, не боятися бути зловленими за руку і не носити хабарі своєму головному лікарю. А головний лікар на підставі автономності лікувального закладу мусить мати право свої приміщення своїм лікарям або, якщо він хоче, іншим фахівцям, мусить мати право здати свою операційну в оренду тому фахівцю, який схоче прийти і зробити там операцію. І знов-таки ми прийдемо через деякий час, безперечно, до страхової medicine, але не швидко, тому що якщо ми швидко до неї прийдемо, це буде надзвичайно болісно, тому що страхова медицина – це додаткові кошти, які люди або роботодавці змушені будуть знайти на оплату додаткових, власне, послуг і процедур.
Дякую вам.
Але для мене чітко, абсолютно зрозумілим є шлях, як нам потрібно рухатись. І, власне, те, що я казала, що ми не можемо поки що досягнути домовленості з податковим комітетом, чомусь вони бояться легалізувати роботу лікаря. На мій погляд, без легалізації додаткової роботи і без можливості давати лікарям легально заробляти сотні тисяч, мільйони гривень, якщо до них пацієнти будуть готові йти і сплачувати, або через страхові компанії також сплачувати їм за роботу, то, власне, це збільшить ці податки, податкові надходження до державного бюджету.
Дякую, пані Ольга. Я нагадаю нашим слухачам, з нами на зв'язку була Ольга Богомолець, членкиня депутатської фракції «Блок Петра Порошенка» і голова Комітету Верховної Ради України з питань охорони здоров'я. І ми говорили про резонансну справу затримання на хабарі заступника міністра, екс-заступника міністра охорони здоров'я Романа Василишина і директора урологічного центру Олександрівської лікарні у Києві Сирняка Юрія. І от Василишина Романа сьогодні відпустили під заставу.